Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше січня, з вами знову Валерій Клочок. Форум в Давосі додає інтриг, точніше додає інтриг Дональд Трамп, який там виступав з півторагодинною промовою, відповідав на запитання, ми зараз детально про все це пройдемося, але Трамп сказав, що він хоче зустрітися сьогодні із Володимиром Зеленським. Це в той час, коли Зеленський перебуває в Києві. Ну, принаймні так повідомляють його радники. Бо завтра Віткофф та Кушнер хочуть полетіти до Москви на запрошення Путіна. Путін просить, щоб ті прибули до Кремля. І перед цим вони мають зустрітися із Зеленським. І Трамп має з ним поговорити. Чи буде Зеленський там? Давайте зараз розбиратися. І також Трамп сказав, що треба віддати Гренландію США, але воювати за Гренландію Трамп не збирається. Від слова зовсім. Ну і також стало відомо про те, що в Україні викрито новий корупційний скандал із оточення Офісу президента України. Давайте про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, шерте відео друзям та знайомим. І прошу вас, друзі, долучитися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми його завершуємо. Розпочали ми його вчора з вами вранці рано. Зараз вже є сімдесят із дев'яноста п'яти необхідних тисяч, залишилося двадцять п'ять. Нам треба придбати хлопцям генератор, відремонтувати автомобіль, також купити шини. Посилання на збір можна зайти в описі під цим відео. Дуже прошу долучатися. Отже, давайте, друзі, трішки детальніше про те, що ж відбувається в Давосі. З другої спроби Трамп долетів до Давосу разом із величезною делегацією. Він там мав виступ. Але попередньо з'явилася інформація про те, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф із зятем Трампа Кушнером, які вчора зустрічалися із Кирилом Дмитрієвим, посланцем Путіна, вони будуть завтра летіти до Кремля для зустрічі із Путіним. Певне, всі втрьох. Я цього не виключаю. Тобто Путін хоче їх бачити, так сказав Дональд Трамп. Фактично і Віткофф говорить про те, що росіяни запросили їх приїхати. І це, мовляв, значущий сигнал з російського боку. Перед вильотом до Москви Віткофф планує зустрітися із українськими офіційними особами. Там нині перебуває українська делегація, Рустем Умеров, також Буданов. Після зустрічі в Москві Віткофф і Кушнер летять до Об'єднаних Арабських Еміратів для того, щоб продовжити переговори в робочих групах. Чому в Об'єднані Арабські Емірати? Ну, там, певне, тепліше. Я без сарказму говорю це. Ну і також Віткофф сказав, що українці сказали, тобто українська делегація, що ми готові на дев'яносто відсотків, тобто мирна угода готова, і я з ними згоден. Більше того, каже Віткофф, я вважаю, що ми досягли ще більш значного прогресу. Я думаю, що всі залучені в процес і хочуть, щоб мирна угода відбулася. І Віткофф сказав, що Путін хоче підписати мирну угоду. Ну, дійсно, те, що Кремль запрошує Віткоффа до себе, ну, багато про що говорить. Тобто росіяни хочуть замороження війни, але, звісно, умови вони переслідують свої. Загалом нічого особливого не змінилося, як сказав Буданов, Він має обережний оптимізм щодо переговорного процесу. Чи варто очікувати буквально в четвер якогось рішення? Не думаю. Але є інша інтрига, яку озвучив Дональд Трамп щодо зустрічі з Зеленським. Спочатку про його виступ. Трамп прибув до Швейцарії для участі в форумі. Як правило, туди прилітає з американських президентів лише Трамп. Він вже виступив та зробив низку заяв. Зокрема, сказав, що Гренландія – це частина Північної Америки, ну і географічно так воно і є. Тому, каже, це їх територія, тут логіка просто втрачає будь-який сенс, але така логіка Трампа, у Трампа своя логіка. За словами Трампа, Сполучені Штати не будуть застосовувати військову силу в Гренландії. Натомість Трамп наполягає на негайних переговорах про купівлю Гренландії. Трамп буде шантажувати Європу тарифами. Це те, чого дуже бояться європейці. Зараз навіть у Європейському парламенті призупинили розгляд торгівельної угоди зі Сполученими Штатами Америки. Вони тягли-тягли її з літа минулого року. Трампу, звісно, це не дуже подобається, і він знову почав шантажувати. В принципі, державний рекет у Трампа – це е, головний інструмент, завдячуючи якому він намагається залучати інвестиції в свою країну. Це не нове, це було ще і минулого року. Що говорить Трамп? Ми віддали Гренландію Данії після Другої світової війни. Це була така дурня, каже він, тільки США можуть захистити цей гігантський масив суші, розвивати його і покращувати, і зробити так, щоб це було добре для Європи, безпечно для Європи і добре для нас. Володіння США Гренландією не становить загрози для НАТО. Своєю чергою прем'єр-міністр Гренландії закликав народ готуватися до ймовірного військового вторгнення, якого не буде, як сказав Трамп. Навряд чи буде військовий конфлікт, сам говорить прем'єр-міністр, але його не можна виключати. І він також буде формувати, я маю на увазі прем'єр Гренландії, робочу групу з представників місцевих органів влади, які мають допомогти людям підготуватися до будь-яких перебоїв у повсякденному житті. Наразі уряд працює над тим, щоб місцеве населення мало запас їжі та всіх необхідних засобів на п'ять днів. В принципі, нічого також нового, абсолютно звична практика в будь-якій країні мати запас щонайменше на сімдесят дві години. Запас всього. Також Трамп, виступаючи на форумі, сказав, що хоче, щоб Європа процвітала, але вона рухається не в тому напрямку. За останні десятиліття, каже, Європа стала проблемним континентом, деякі місця просто не впізнати. Трамп заявив також, що є нові ризики, зокрема через ядерну зброю і новітню зброю. Два тижні тому, каже він, з'явилася зброя, про яку ніхто не чув. Ну, зокрема, він говорив і про зброю, яку застосовували у Венесуелі. Це якась звукова зброя невідомого раніше е, походження і зразка. Про що мова йде, Трамп не поточнював. І, за його словами, все може бути знищено буквально через одну ракету, і П П О від такої ракети немає. Голосна заява, за якою поки що нічого не криється, але дуже схожа на риторику Путіна. Путін також полюбляє розповідати про те, який в нього потужний орешник.
Також Трамп заявив, що сторони помірно близькі, зараз мова йде про Україну та Росію, до підписання угоди про завершення війни в Україні. Єдине, друзі, додам, що не вмістилися всі ті, хто бажав почути промову Трампа на форумі в Давосі, це близько тисячі трьохсот осіб. Вони не змогли війти до зали і влаштовували організатори форуму місця, де можна було дивитися з телеекранів промову Трампа. Інтерес дуже великий, після завершення промови всі стоячи плескали Трампу. Направду це, друзі, так було. Так от, щодо угоди про припинення російсько-української війни, Трамп наголошує на тому, що сторони помірно близькі до підписання такої угоди. При цьому він наголосив, що між Зеленським та Путіним настільки сильна ненависть, що будь-які домовленості даються надзвичайно важко. І каже, сподіваюся, що рано чи пізно вони зможуть сісти за стіл переговорів і досягти домовленостей. Але обидва, якщо вони цього не зроблять, то вони просто дурні. Я знаю, що вони не дурні, я знаю, що вони розумні. Купа людей помирає, це того не варте, сказав президент США, але він жодного разу не висловив співчуття з приводу трагедії, які нині в Україні. Постійні обстріли, морози, фактично геноцид українського народу, який зараз здійснює Кремль, жодного разу не знайшли відгуку у серці Трампа. Я маю на увазі, він не написав жодного разу посту про співчуття українським громадянам. Тобто йому байдуже, скільки гине українців. Також Трамп заявив, що сьогодні зустрінеться із Зеленським. На це взагалі повністю перевертає весь інформаційний день, тому що ви знаєте, що Зеленський відмовився їхати до Давосу ще вчора, сказав, немає там йому чого робити, тому що угоди не готові для підписання. Хоча, як ви бачите, Трамп дещо думає по-іншому і каже, я маю справу з Путіним, і він хоче укласти угоду. Путін хоче укласти угоду. Це саме говорив і Віткофф. Я в це вірю, каже, я також маю справу з Зеленським, і я думаю, що він теж хоче укласти угоду. Сьогодні я зустрічаюся з ним, сказав президент США під час виступу. Чи Трамп не знає, що Зеленського нема в Давосі, чи він свідомо провокує на конфлікт Зеленського, мені зараз вам сказати складно. Я не виключаю, що Трамп просто не знає про відсутність Зеленського. Зеленський і Трамп, як пише Axios, завтра зустрінуться в Давосі, щоб обговорити мирний план. Про це говорять джерела, наближені до українського президента, хоча радник президента Литвин стверджує, що Зеленський нині перебуває в Києві і поки що нікуди не збирається. Але, як пише Axios, все ж таки Зеленський планує в четвер поїхати до Давосу. Кому вірити, мені, чесно вам сказати, поки що складно. Беремо до уваги заяву радника Зеленського Литвина. Зустріч все ж таки має відбутися, як пише Axios, перед тим, як е, посланці Білого дому Віткофф та Кушнер полетять до Москви на перемовини з Путіним. Обидві зустрічі будуть зосереджені на мирному плані Трампа щодо України, хоча це план Ушакова та Дмитрієва. Ексіос також пише, що США близькі до домовленості з Україною щодо умов цього плану, але поки що не досягли чіткого успіху в залученні Путіна, який не відкинув цей план, але й не виказав публічного ентузіазму. Ну, друзі, так сьогодні виглядає ситуація, тому дійсно переговори тривають, як сказав Зеленський буквально вчора. Він не вважає, що переговори зайшли в глухий кут. Глухого кута, як каже президент, немає. Ну, як ви бачите, зараз президент США це підтверджує. Щодо інших спірних моментів щодо Гренландії, тому що лунають заяви все-таки від е, того ж самого керівництва НАТО про те, що все-таки угода буде укладена з Трампом щодо Гренландії. Поки що її обрисів чітких немає, європейці торгуються, і це абсолютно, як на мене, очевидно. Найбільш яскравим супротивником всіх сьогоднішніх політичних ініціатив Трампа виступає в Європі Макрон. Франція закликає провести навчання НАТО в Гренландії. Про це пише Reuters. Макрон заявляє, що Європа не піддасться тиску і залякуванням. Розкритикував наміри Трампа запровадити додаткові мита проти союзників. Також Трамп під час свого виступу на форумі в Давосі згадав про Макрона. Зокрема, поглузував того, що президент Франції ходить останніми днями в сонцезахисних окулярах. І каже, я дивився його вчорашній виступ, він був в таких прикольних окулярах, дуже мені сподобалось. А що з ним біса сталося? З сарказмом сказав президент США. Ну, дійсно, цікава історія. Із Макроном він каже, що просто в нього пошкоджений кровоносний капіляр в оці. Мовляв, це і стало причиною, чому Макрон в окулярах. Але я думаю, що це не настільки важливо. Втім, сьогодні антагонізм між двома лідерами країн, Франції та Америки, перейшов у дуже високу фазу, що не є дуже добре. Але на форумі в Давосі лунають, друзі, закиди до європейців з боку американців і про інші теми. Зокрема, Європа досі купує російську нафту вже чотири роки після початку повномасштабного вторгнення в Україні. Це не припиняється, сказав очільник Мінфіну США Скотт Бессент і звинуватив Європу у фінансуванні війни проти України та проти самих себе. Це те, про що ми тут на каналі з вами говорили неодноразово. Але Європа ну ніяк на це не реагує, каже, ну нічого страшного, мовляв, підторговуємо потрошку. Ну і навіть ви знаєте, що нафтопровід «Дружба» через Україну працює, який качає нафту до Угорщини та Словаччини. Ну і до інших країн Європи. Також сьогодні Європарламент схвалив прискорений розгляд дев'яноста мільярдів євро кредиту для України. Відповідне рішення депутати ухвалили в середу, надавши згоду Раді Європейського Союзу використовувати спеціальний механізм, який дозволяє групі країн-членів Європейського Союзу співпрацювати без одностайної підтримки всіх держав Союзу, оскільки, як ви знаєте, Чехія, Угорщина та Словаччина виступили проти дольової участі в такому фінансуванні України. Вони не заперечили, але сказали, що ми допомагати фінансово не будемо Україні.
Справа в тому, друзі, що загалом грошей на цю хвилину в Європі таких немає. Їх треба ще знайти. Це треба або випустити євробонди, або це має зробити, тобто фінансування, якась фінустанова Європи, бо з цим реально великі проблеми. Я буквально днями про це фінансування говорив на каналі з Олегом Пензіним. До речі, дуже змістовна і фахова розмова з ним вийшла. Хто не дивився, рекомендую переглянути. Тому рішення нібито голосне про кредит є, але самого кредиту поки що немає. Втім, скандал із Гренландією прискорює певні процеси в Європі, наприклад, допомоги Україні, а інші гальмує. Чому нам швидко надають гроші? Ну, точно не для того, щоб ми перемогли, тому що дев'яносто мільярдів євро на два роки – це дуже скромна цифра. Нам в рік треба щонайменше сто мільярдів доларів, а мова зараз йде про два. сто мільярдів сто шість приблизно на два роки. Тому, друзі, слідкуємо за тими дальшими подіями у Європі, які будуть розвиватися на тлі дуже непростих відносин з Сполученими Штатами Америки, наших європейських партнерів, ну і переговорного процесу довкола припинення російсько-української війни, який не зупиняється. Процес переговорний триває. Чи дасть він нам результати? Оце головне питання, на яке ми хотіли почути відповідь. Але поки що говорити про це не доводиться, оскільки інформації доволі замало, а чиновники дуже скупі на змістовні та всеохоплюючі коментарі, які б дали нам змогу хоч якось побачити результат чи його відсутність. Тепер трішки про події, друзі, в Україні. В парламенті сьогодні йшла робота не то, щоб дуже активна і потужна. Там дуже холодно депутатам, вони змерзли, світло у них є, але от тепла в них немає. Так само, як і в чотирьох тисячах будинків в Києві, про що повідомив Володимир Зеленський. Парламент сьогодні розглядав низку законопроєктів, один із них – це щодо розширення повноважень Т Ц К та С П на селі. Тепер повноваження таких селищних територіальних центрів комплектування значно розширять. Верховна Рада підтримала відповідний законопроект в першому читанні, прийняла його за основу. Тепер два тижні його проголосують в цілому. Тобто надалі парламент і влада працює на посилення мобілізаційних заходів. Що дає цей законопроект? По-перше, повноцінно вести військовий облік, працювати з єдиним державним реєстром призовників та виконувати більше функцій під час мобілізації, і покращити систему обліку та мобілізаційної підготовки на місцях. Ну, як ви знаєте, то юнакам, яким виповнилося сімнадцять років, необхідно обов'язково стати на військовий облік. Такі є вимоги закону. Також у Вищому антикорупційному суді сьогодні розглядалася справа скандальна щодо підкупу депутатів проти Юлії Тимошенко. Там ухвалили рішення частково арештувати її майно. Арештують майно її чоловіка.
Також вилучені в неї кошти арештували, які були у пакеті Нової пошти. І речі, які конфіскували у Тимошенко, їх арештували. Тобто їх поки що ну, не забрали повністю, але вони під арештом. Тому для Юлії Тимошенко це справді є певні проблеми для того, щоб заплатити заставу за неї, але вже велика сума грошей внесена. Те, що її не закриють до СІЗО, ну це, як на мене, більш ніж очевидно. На це ніхто не буде погоджуватися, але переслідувати її за можливі зловживання будуть. Переслідувати в судовому порядку, в порядку слідства, ну і так далі. Як будуть далі розвиватися події, звісно, будемо бачити, але Юлія Володимирівна буде будувати довкола цього активну інформаційну кампанію. Чи буде будувати таку ж кампанію ще один фігурант корупційного скандалу Ростислав Шурма, поки що невідомо. НАБУ і САП викрили схему розкрадання коштів для виплат за зеленим тарифом, на які заробляли енергогенеруючі підприємства, розташовані на тимчасово окупованій території Запорізької області. У справі дев'ять підозрюваних, серед яких екс-заступник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, екс-очільника Офісу президента України. Слідчі не повідомляють його прізвище, але за даними ЗМІ мова йде саме про Ростислава Шурму. Серед підозрюваних колишній член наглядової ради НАК «Нафтогаз України», його брат, власник мережі українських та іноземних компаній, довірена особа екс-високопосадовця, керівники та працівники підконтрольних підприємств, а також колишній комерційний директор акціонерного товариства «Запоріжжяобленерго». Мова йде про наступну схему. Платили гроші не за справді вироблену електроенергію, а по фіктивних документах. Виплачували чималі суми, мова йде про збитки сто сорок один цілих три десятих мільйона гривень. Сума доволі велика. Справа не нова, але набула нового характеру, тому що нею зайнялися НАБУ і САП. Ну, як ви бачите, НАБУ і САП займаються дуже багатьма нині справами, як на мене, це не випадково. Також, друзі, ще цікава інформація на рахунок усунення негоди у Києві. Ситуація вкрай складна, світла мало, його вкрай мало, опалення справді в багатьох будинках немає. Відомо ж про те, що Києву допомагає дуже багато міст України. Зокрема, мер Львова Садовий повідомив про те, що львівські комунальники зараз працюють у столиці. На початку тижня, каже, до столиці поїхало шість наших бригад з усією необхідною технікою. Фахівці відновлюють електрику та внутрішньобудинкові мережі, воду і теплопостачання в будинках, розморожують теплотраси і замінюють стояки опалення. Але це ніяк не зупиняє росіян, вони продовжують бити по Україні.
Росія сьогодні завдала авіаудару по Краматорську. Загинула жінка, ще одна поранена. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. Внаслідок обстрілу пошкоджено двадцять шість приватних будинків, будівля магазину та авто. Один із транспортних засобів загорівся. Рятувальники завершили роботи з ліквідації наслідків атаки Російської Федерації. Слідкуйте, будь ласка, за сигналами тривоги, тому що це не означає, що Путін і його кампанія зупиняється. Оскільки морози тривають, ситуація складна, вони будуть ускладнювати її ще більше. Бережіть себе, дякую, що були зі мною. Долучайтеся до збору для шістдесят шостої бригади, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!